Від минулого року в школі вперше у Ковелі запроваджено поглиблене вивчення німецької мови з молодших класів. На сьогодні німецьку мову тут вивчають учні першого Г класу семирічки та другого А класу шестирічного віку, всього 59 учнів. Ентузіастами поглибленого вивчення іноземної мови стали вчителі Валентина Архипівна Русіна і Ольга Васильівна Примачук. На тиждень учні мають 3 уроки іноземної мови і навчаються по групах в кількості 10 чоловік. Урок, фрагменти якого зараз ви бачите, проводить Валентина Архипівна Русіна.
In der Schule, ich lerne Deutsch. Ich heiße Nele, ich bin 7 Jahre alt. Ich lerne in der Schule, ich lerne Deutsch. Ich bin eine Schülerin. Wie heißt du? Ich heiße Ludan von Kowel. Ich bin 7 Jahre alt. Ich lerne in der Schule, ich lerne Deutsch. Ich bin eine Schülerin. Wie heißt du?
Ich heiße Jura, ich wohne in Kowel, ich bin 7 Jahre alt. Ich lerne in der Schule, ich lerne Deutsch, ich bin ein Schülerin. Wie heißt du?
Ich heiße Marika, ich bin 7 Jahre alt. Ich wohne in Köln, ich lerne in der Schule, ich lerne Deutsch. Wie heißt du? Ich heiße Ira, ich bin 7 Jahre alt. Ich wohne in Kowel, ich lerne in der Schule, ich lerne Deutsch. Wie heißt du?
До цього Валентина Архипівна провела серію відкритих уроків для вчителів школи, батьків. З її уроками ознайомились представники німецької делегації, які були в нашому місті і які, до речі, залишились задоволеними від побаченого і почутого на уроках. Валентина Русіна – емоційна, доброзичлива вчителька, вміє навчити дітей своєму предметові, прищепити дітям любов до німецької мови. Дирекція школи також постійно приділяє увагу молодшим класам, надає їм практичну допомогу. Знаннями дітей задоволені як дирекція, так і батьки. Вони вважають, що експеримент вдався. У наступному році в школі продовжують практику поглибленого вивчення німецької мови з першого класу.
І від дітей подякувати вам за такий прекрасний урок, за те, що ви за такий короткий час зуміли проростити паростки у вивченні іноземної мови. Ми надіємося, що ці паростки колись дадуть і плоди. Дуже вам і дуже вам дякуємо.